Таємниця різдвяного подарунка. Подарунок. Дзень-зелень, стук, грюк. Маленька лісова соня Еллі розплющила очі. Що відбувається? Невже зимова сплячка вже добігла кінця? Вона подивилась на маму й тата, які лежали поряд, але ті спали міцно та глибоко, ще й хропли. Пф, форкала мама. Грррр, бринів тато. Еллі вистрибнула зі свого затишного ліжечка з листя, обережно відчинила двері й визирнула з родинного кубельця. Під кущем щось блищало. Здивована Еллі тихенько підкралася ближче й побачила, що це подарунок. Його навіть перев'язали червоною стрічечкою. Еллі взяла його в лапки і роздивилась уважніше. «Щасливого Різдва тобі, зайчику Казі», було написано на пакунку золотими літерами. Еллі роззирнулася. Навколо вона побачила дерева і скелі. Усе біленьке й блискуче, наче хтось посипав цукровою пудрою. Це, напевне, сніг. Травичка, кущики, гілки дерев блищали й мерехтіли. Еллі ще ніколи не бачила ліс таким гарним. Невже вона проспала таку красу рік за роком? Проте зайчика Казі ніде не було видно. «Зайчику Казі, ти тут?» – гукнула Еллі. Але ніхто не відповів. Чудасія та й годі. Еллі роздивилась подарунок, прислухалась до нього, навіть легенько струснула. Потім перечитала напис «Щасливого Різдва тобі, зайчику Казі». Чудасія та й годі. Еллі замислено почухала скуйовджену голову. Що таке Різдво? Вона ще ніколи в житті про нього не чула. Це, напевне, щось дуже важливе, міркувала собі Еллі. А потім вирішила. Якщо зайчик Казі не отримає подарунка, він дуже засмутиться. І насамкінець Еллі подумала: якщо я зараз ляжу спати, то однаково не засну від хвилювання. Тож вона повернулась до кубельця, поклала подарунок у наплічник, закинула на спину і вирушила шукати зайчика Казі, а заразом дізнатися, що таке Різдво. двадцять чотири дні до Різдва. Зайчику Казі, зайчику Казі, де ти? Маю для тебе подарунок. Еллі квапливо бігла лісом, аж раптом зупинилася і прислухалася. Їй здалося, наче вона щойно почула якийсь звук. І справді, там хтось співає. Може, це зайчик Казі?
Дзень, дзень, дзвонику дзвени, сховайте мене, дітки, від зимної зими, дверцята відчиніть, всередину пустіть. Котився лісом глибокий низький голос. Гілля дерев тремтіло, і на голову Еллі сипався дрібний сніжок. Вона допитливо йшла туди, звідки лунав спів. Еллі вийшла на галявину і побачила, що це співає олень. Він стояв на пласкій, припорошеній снігом скелі, а на голові в нього викрашалися гіллясті роги, мало не більші за нього самого. На рогах висіла маленька блискуча червона кулька, і здавалося, наче вона танцювала під оленячий спів. Помітивши Еллі, олень припинив співати і привітно гукнув. «Добрий раночок, добрий раночок, а ти хто така будеш?» «Добрий ранок, я лісова соня Еллі. І в мене є подарунок для зайчика Казі. Це ти?» – звернулась до оленя Еллі. Олень заперечливо хитнув великою головою, і кулька на рогах гойднулася так несамовито, аж дзеленькнула, мов маленький дзвіночок. «Ні, мене звуть Конрад», – повідомив він і з гордістю додав. «Я вчу різдвяні пісні». «Різдвяні пісні? А що це?» – допитливо поцікавилася Еллі. «Ти не знаєш різдвяних пісень?» «Ні. Зазвичай я сплю о цій порі, аж до самісінької весни», – пояснила Еллі. «Але ж це жахливо. То виходить, ти взагалі не знаєш, що таке Різдво?» – зойкнув Конрад. «А що таке Різдво?» – запитала Еллі. Різдвяної днини чимало звірів у лісі святкують народження малюка Ісуса, а різдвяні пісні передають нашу радість, пояснив їй Конрад. І перш ніж Еллі засипала його іншими запитаннями, олень задер голову і знову заспівав. Соня від захвату заплескала лапками. Як гарно, як гарно! Можна й мені заспівати? А як же? Співати вдвох завжди веселіше. Конрад від радощів аж засяяв. Тож Еллі й олень Конрад заспівали разом, а щоб звучало ще гарніше, Соня в такт пісні дзеленькала маленькою червоною кулькою.
Дзень, дзень, дзвонику дзвени, сховайте мене, дітки, від зимної зими, дверцята відчиніть, всередину пустіть.
Співати було так весело, що Еллі геть чистісінько забула про подарунок для зайчика Казі. Тільки ввечері, коли сонце зникло за деревами, він знову спав їй на думку. «Конраде, ти знаєш, де живе зайчик Казі?» – спитала Еллі.
Велетенський олень похитав головою і на мить замислився. Нарешті мовив: "Іди до сови Пугу. Вона дуже розумна і знає всіх звірів у лісі. Я залюбки відведу тебе до неї". Еллі залізла йому на роги, і велетенський олень помчав уперед. Ой, як її хитало й гойдало! Та на рогах усе одно було так затишно, що Соня поринула в приємну знемогу. Кінець кінцем у неї заплющилися очі, і вона заснула. Канал Казка перед сном. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.